Подорожі, екскурсії та творчі майстер-класи. Таку програму активностей на лютий підготував Офіс туризму Вінниці. У планах 7 екскурсій і турів Вінниччиною, а також 4 майстер-класи. Серед новинок – подорож до Немирова, Брацлава, Тульчина й Печери. Етнотур «Колодій на Ямпільщині» та виїзна поїздка до Хмельницького з відвідуванням аквапарку й музею науки. Програма розрахована як на мешканців міста, так і на гостей регіону. Більше про цікавинки від туристичного хабу розповість Соломія Грон, гідеса Офісу туризму Вінниці. Пані Соломія, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, чим же ж здивує лютий від Офісу туризму Вінниці, які новинки варто чекати?
Лютий буде дивувати, він уже нас дивує, по-перше, погодніми умовами, але незважаючи на це, ми продовжуватимемо подорожувати, відкривати для себе регіон. У нас дійсно заплановані нові тури, про які ви, в принципі, вже зазначили. Це і «Слідами справжнього кохання», це така невмируща класика, тим більше 14 лютого, лютий – це місяць кохання і так далі. А плюс, дійсно, Колодій на Ямпільщині, так як це, в принципі, Колодій або ж Масляна, це Масляниця, Масляна – це останнє свято зимового циклу, це своєрідне прощання із зимою, вже перехід до весни. Тому ми будемо святкувати і вже просити, аби весна прийшла, і нарешті трошки стало тепліше, вже снігу не так випадало. Ну і, звісно, поїздка до Хмельницького, аквапарк плюс музей Еврика – це ідеальний тур для дітей і для дорослих, аби побалувати свою внутрішню дитину, бо це теж потрібно періодично. А ті, хто давно вже сумують за тим, аби зняти всю цю купу, знаєте, оцих шарів речей, трошечки зняти всю цю капусту, відчути водні гірки, поплавати – це взагалі ідеальний тур.
Будь ласка, а яка ж ідея або настрій об'єднує події лютого?
Ну, в принципі, найбільша асоціація з лютим – це що? Це День Святого Валентина, але ми говоримо про кохання не тільки як про якийсь романтичний прояв, а про кохання як про рушійну ідейну силу. Це як і кохання до інших людей, до своєї сім'ї, це, знову ж таки, те саме романтичне кохання, це кохання до міста, це кохання до себе і плекання себе. Тому, дійсно, лейтмотивом буде любов. Знову ж таки, як ми вже зазначали, «Слідами справжнього кохання» – це один із найяскравіших проявів. Ну і є майстер-класи, які у нас дійсно орієнтовані на пошук внутрішньої опори. Це, до прикладу, створення картини з афірмаціями, це про любов до себе, створення свічки з воску у формі валентинки – це про, знову ж таки, любов про себе і про любов, яку можна дарувати у вигляді тієї самої валентинки. І ті самі екскурсії пішохідні містом, архітектурні перлини Соборної – це про красу до міста і про любов до міста. Тобто любов тире натхнення.
Ще розкажіть, які з традиційних екскурсій можна відвідати у лютому?
Легенди Вінницької Єрусалимки – це взагалі, мені здається, одна із таких найпопулярніших екскурсій, бо вона говорить про душу Вінниці, про район Єрусалимки, про цей вінницький штетл, власне кажучи, єврейський. Це одна із екскурсій, яка у нас планується на лютий, теж дуже популярна. І дійсно, хто не ходив ще вулицями Єрусалимки, це взагалі варто. Неймовірний колорит. Плюс, як я вже зазначала, архітектурні перлини Соборної теж неймовірно цікава, яка буде акцентуватись саме на красі архітектурної спадщини, зокрема центральної вулиці Соборної. Якщо любите архітектурну тематику, можна відвідати ще екскурсію будинки і садиби видатних вінничан. Ми там і геть про Ободова згадаємо, і про пана Стаховського, і взагалі про всіх, всіх, хто Вінницю творив, і всіх, хто Вінницю, як кажуть, змінював. Якщо хочете поновити свою любов до міста, можна розпочати з, як кажуть, базового Вінниця подорож у часі, бо це екскурсія, яка, в принципі, розповідає про Вінницю протягом всієї цієї історичної шкали від 1363 до 2026. Тобто всі ключові періоди історії міста ви собі будете знати.
І на завершення розкажіть, які ж безоплатні екскурсії пропонуєте відвідувачам у лютому.
А в лютому у нас чекає кілька безоплатних екскурсій, тому що ми маємо, перш за все, свято День екскурсовода, і, звісно, що до цього дня у нас буде приурочена екскурсія, плюс вже традиційні постійні безоплатні проекти, які у нас є заплановані на лютий, це Вінниця, власне, місто затишку і рівноваги. Туди можна реєструватися всім охочим, взагалі без проблем. І, знову ж таки, тема цього місячної екскурсії – це про кохання, про кохання до міста і про кохання як про рушійну силу. Ну і, власне, скарби Вінницької філателії – це екскурсія до музею марки, теж безоплатна, можна реєструватися як на наших соцмережах, так і телефонуючи нам за номером телефону, який можна знайти на наших сторінках. Всі ці проекти не мають ніяких обмежень, тобто ви можете приходити просто за покликом серця і покликом свого бажання.
Пані Соломіє, анонсуєте ви заходи дуже цікаво. Впевнена, що екскурсії проходять не менш захоплююче. Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Гарного дня, до побачення!
Навзаєм і глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Соломія Грон, гідеса комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці».